Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нова заповідь любові. Івана тринадцять тридцять чотири. Нову заповідь я вам даю – любіть один одного. За традицією, яка бере початок ще з тринадцятого століття, члени королівської родини у Великій Британії роздають подарунки нужденним у чистий четвер за день до Страсної п'ятниці. Цей звичай корениться в значенні слова «чистий», яке походить від латинського «мандатум» – наказ. Це виконання нової заповіді, яку Ісус дав своїм друзям у ніч перед смертю. «Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного і ви». Господь Ісус був лідером, який прийняв роль раба, обмивши ноги своїм учням. Потім Він закликав їх наслідувати його приклад. «Бо то я вам приклада дав, щоб і ви те чинили, як я вам учинив». Зрештою, Він віддав своє життя, померши на хресті. Завдяки своїй любові та милості Він віддав себе, аби ми могли отримати повноту життя. Традиція британської королівської родини служити нужденним людям продовжується і далі, як символ наслідування великого прикладу Ісуса Христа. Можливо, ми не народились у привілейованому місці, але якщо ми довіряємо Ісусу, ми стаємо членами Його родини, і ми також можемо виявляти свою любов, виконуючи Його нову заповідь. Покладаючись на Божого Духа, який змінює нас зсередини, ми можемо з турботою, підтримкою та благодаттю простягнути руку допомоги іншим. Чи зустрічали ви лідерів, які служать іншим? Яким чином ви можете любити один одного сьогодні? Помолимось. Мій Спасителю, яким великим є дар любові, дарований Тобою. Дякую, що Ти став досконалим слугою і віддав за мене своє життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».